Пластуни в боротьбі за Україну. Ця організація понад сто років виховує патріотів і майбутніх лідерів України. Сам Степан Бандера зміг потрапити до її лав лише з третьої спроби. Пласт – українська організація з приголомшливою історією. дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року близько сорока українців склали першу пластову присягу. Так почалася історія найбільшої в Україні скаутської організації, яка нині об'єднує тисячі людей у всьому світі. За понад столітню історію Пласт пережив не одну заборону, зберігши вірність своїм принципам та обов'язкам. Слово «пласт» було використано як аналог англійського слова «скаутинг». У книзі Ореста Субтельного про історію цього руху зазначається, що слово походить від назви кубанських козаків-пластунів, які повзали по-пластунськи і виконували функції розвідників у козацькому війську. У тисяча дев'ятсот восьмому році засновник скаутського руху Бейден Пауелл видав книжку «Скаутинг для хлопців», яка була перекладена багатьма мовами світу. Зокрема, українською мовою її переклав Олександр Тисовський, один із засновників перших пластових гуртків при академічній гімназії у Львові. Незалежно від Тисовського, пластові гуртки почали також творити Іван Чмола та Петро Франко. Якщо останні акцентували принципи пластування на фізичному та військовому розвитку, то Олександр Тисовський займався теоретичним вихованням молоді. Він розробив систему пластових проб, які мали виконати пластуни для того, щоб отримати нові звання та вдосконалювати себе. тисяча дев'ятсот одинадцятий рік для українських молодіжних організацій був характерний різким підйомом патріотизму та цікавості молоді до українських військових традицій. Пласті на той час молодь навчали стріляти з рушниці та револьвера, робити далекі військові марші з наплечниками, сигналізувати, робити перев'язки тощо. Але швидкий ріст спричинився до болючих ускладнень. Невдовзі стало очевидним, що різні пластові гуртки мають значні відмінності стосовно своїх методів, програм і цілей. Окремі курені були відірвані один від одного і не пов'язували себе з діяльністю пласту у Львові. Деякі гуртки суворо дотримувалися приписів скаутингу, втрачаючи не надто відданих такій дисципліні членів, тоді як інші модифікували ці приписи і відходили задалеко від суті скаутингу. Багато старших учнів нарікали, що пласт – це просто гра, яка не готує українську молодь до національно-визвольної боротьби. Саме тоді сповнений завзяття Петро Франко перехопив ініціативу і скликав перший з'їзд пластових вихователів, що відбувся у Львові шостого квітня тисяча дев'ятсот тринадцятого року. На з'їзді було затверджено формальний устав організації і прийнято програмні директиви, розроблені Олександром Тисовським. Було також визначено вимоги до трьох хлопчачих і дівочих пластових уладів, складено підручник до впоряду і схвалено однострій відповідно до англійського взірця.
Також було створено пластовий інформуючий комітет, головною метою якого була популяризація скаутингу в цілому і пласту зокрема. Перша світова війна радикально скоротила ряди пластунів і їхніх провідників. Усі троє засновників – Іван Чмола, Петро Франко і Олександр Тисовський – служили в австрійській армії. В її рамках чимала кількість дорослих скаутів, як і шістнадцяти-сімнадцятирічних юнаків, з великим завзяттям добровільно долучилися до січових стрільців. Пластуни виявляли настільки велике бажання служити в лавах січових стрільців, що члени деяких старших куренів записувалися туди гуртом. Січові стрільці, що їх українці вважали потенційним стержнем української національної армії, особливо приваблювали мілітаристськи налаштованого Івана Чмолу та його пластунів. Вони в результаті були серед перших, хто отримували медалі за відвагу, і також першими, хто пожертвували своїм життям. Загально визнавалося, що пластуни були найкраще підготовлені до військової служби, насамперед для проведення небезпечних розвідувальних операцій у ворожому тилу. Колишній пластун Михайло Мінчак здобув славу найвідважнішого і найвправнішого керівника розвідувальних груп. Чимало пластунів, попри свій юний вік, дослужилися до рангу шанованих старшин в лавах січового стрілецтва. Пізньою осінню тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли вже вибухла повномасштабна війна з поляками і була сформована українська галицька армія, до її лав почали також масово і добровільно вступати рядові пластуни, яким було на той час сімнадцять-вісімнадцять років. У багатьох підрозділах більшість вояків були членами пласту. Був навіть окремий пластовий підрозділ «Стрийське пластове товариство молодих волонтерів», що складалося цілковито зі стрийських скаутів на чолі з Дам'яном Пеленським. Як і у випадку з січовими стрільцями, чимало пластунів удостоїлися медалей за відвагу в боях та отримали звання старшин. Загальна кількість членів пласту в УГА оцінюється в межах чотирьохсот п'ятдесяти — шестисот осіб. Це означає, що майже всі пластуни відповідного віку добровільно вступили до лав української армії. Попри сум'яття років Першої світової війни, Пласт продовжував свою діяльність, демонструючи, що за короткий час він зумів пустити на диво міцні корені в середовищі західноукраїнської молоді. Ба більше, відважні дії пластунів під час війни не могли залишатися непоміченими з боку інших членів пласту й цілої західноукраїнської громади, в результаті чого значно зріс престиж організації. Це також служило переконливим аргументом, що пластові вправи були не просто грою, а радше ефективним засобом готування до майбутніх серйозних успіхів, військових і не тільки. Це врешті-решт допомогло пласту довести свою відданість національно-визвольній боротьбі та створити своєрідний культ доморощених героїв, на яких могли б рівнятися майбутні пластуни.
Після Першої світової війни захід України, де зародився Пласт, опинився під владою поляків. З початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року польський уряд ставився до Пласту в кращому випадку як до небажаної, а в гіршому – як до підривної організації. Але враховуючи те, що Пласт був скаутською організацією, а скаутинг існував уже в багатьох країнах світу, відверта урядова заборона цієї організації могла б викликати негативну міжнародну реакцію. Ба більше, якщо Польща не тільки схвалювала, але й підтримувала діяльність польських скаутів, її репутація могла б постраждати у випадку заборони подібного руху, започаткованого її українськими громадянами. Ось чому впродовж тисяча дев'ятсот двадцятих років загальний підхід полягав у тому, щоб і не забороняти Пласт, і не давати дозвіл на реєстрацію його в якості незалежної організації. У результаті Пласт був змушений функціонувати у сірій правовій зоні. З початку тисяча дев'ятсот тридцятих Пласт вимушений працювати в підпіллі під проводом конспіративного пластового центру та Верховної пластової команди. Через утиски з боку влади та офіційну заборону діяльності пластуни перейшли у напівлегальне становище. Пласт починає активніше співпрацювати з ОУН, отримувати і розповсюджувати націоналістичні видання. Пластуни виконували ряд важливих функцій в ОУН. Пласт поповнював організацію цінними кадрами, які були патріотично настроєними, обізнаними в історії України та практичних навичках. Пластуни могли вільно пересуватись містами та передавати політичним в'язням їжу та націоналістичну літературу, наприклад, зробивши друге дно у відрі з харчами і поклавши у проміжок літературу, залите смальцем. Також пластові осередки виконували роль опорних пунктів для членів ОУН, які переходили кордон і опинялися у незнайомій місцевості. Крім того, Пласт значно полегшував працю ОУН завдяки тому, що міг вести пропаганду серед молоді у навчальних закладах. Однак через співпрацю з ОУН багатьох пластунів було закатовано в Березі Картузькій, а за часів совєтської окупації вислано в Сибір. Багато з провідників та активних членів ОУН та УПА були виховані Пластом, зокрема провідник ОУН Степан Бандера, генерал-хорунжий Української повстанської армії Роман Шухевич. До речі, Бандері двічі відмовляли у вступі до Пласту, оскільки він мав хворобу суглобів. Утім, Степан не здавався і з третьої спроби все ж став пластуном. Ба більше, ані маленький зріст, ані хвороба не заважали йому бути активним учасником руху. Також варто згадати, що командиром УПА «Південь» був вихованець Пласту Омелян Грабець. Коли в західному регіоні постала Українська народна самооборона, то керівником Карпатського краю став пластун Олекса Гасин, лицар, а командиром Львівського краю член Пласту у Сокалі Василь Сидор, Шелест.
Між середніми та молодшими командирами УПА тяжко ідентифікувати пластунів, тому що в більшості не знаємо їхніх справжніх прізвищ, а тільки бойові псевдо. Але про чисельність і вплив пластунів свідчить такий спогад. В УПА зразу панували пластові порядки. Члени ОУН, що організували перші відділи, були здебільшого колись пластунами і називали свої частини переважно назвами різних птахів чи інших тварин, як цього навчились в пласті. До речі, про птахів. Пластуни вітаються між собою скоб, нагадуючи одне одному, яким має бути пластун – сильним, красним, обережним, бистрим. Водночас слово «скоб» є назвою породи орла скоб білохвостий, якого пластуни обрали своїм символом. Маємо також згадати Закарпаття. Діяльність пластунів там теж була значимою. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році із проголошенням автономної Карпатської України пластуни творять Організацію народної оборони та Карпатську Січ. Роман Шухевич був відповідальним за поповнення Карпатської Січі кадрами та організацію фінансової допомоги. Багато пластунів-добровольців вступає до Карпатської Січі. Однак у ніч з тринадцятого на чотирнадцяте березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року угорські війська розпочали наступ на Карпатську Україну і її було окуповано. Окремі частини Карпатської Січі продовжували боротьбу у гірських районах до травня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого. На окупованих територіях діяльність пласту та інших українських патріотичних організацій була заборонена. У тисяча дев'ятсот сорок першому році з початком німецько-совєтської війни пластуни пробують відновити свою діяльність на Заході та на Дніпрянській Україні під виглядом виховної спільноти української молоді, але безуспішно. Після Другої світової війни велике число українців залишилося поза межами України. Організуються пластові гуртки в багатьох місцевостях з головною пластовою старшиною та радою в Мюнхені. Пласт діє в країнах Північної та Південної Америки, Австралії, Англії, Австрії, Франції, Німеччині. З тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року український пласт розвинув активну діяльність на нових місцях поселення – Австралія, Аргентина, Канада, Великобританія, США. Проводяться пластові заняття, вишколи, виховні та спеціалізаційні табори. У Аргентині, Австралії, Великобританії, США, Канаді та Німеччині було створено крайові проводи пласту. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році було створено конференцію українських пластових організацій для того, щоб обрати єдиний провід та координувати діяльність світового пласту. Наприкінці вісімдесятих років ХХ століття почалося відродження скаутського руху. Перший пластовий табір на українських землях після Другої світової війни було організовано сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Його відвідало навіть декілька пластунів з Канади.
Однак невдовзі на нього було здійснено напад агентами ка де бе, спецпідрозділами ем ве ес та райкомом Львова. Сімох пластунів заарештовано та побито. Завдяки праці окремих осіб та підтримці деяких нових організацій виникли пластові групи в різних середовищах і в різних місцевостях. Вже у тисяча дев'ятсот дев'яностому році вони були в Луцьку, Києві, Донецьку, але найширше Пласт розвинув свою діяльність на теренах Львівщини та Львова зокрема, де міська рада двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот дев'яностого року затвердила статут пластового товариства. Під час поширення осередків пласту в Україні на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років колишні пластуни, які пластували у тисяча дев'ятсот тридцятих роках, надсилали листи із проханням поновити їх членство в організації. За роки української незалежності Пласт розрісся і до повномасштабної війни був поширений в усіх областях України, окрім Криму. Як свого часу пластуни активно ставали до лав січових стрільців, лав Української Галицької армії, Української повстанської армії, так і з початком російсько-української війни до Збройних сил України. Загалом це унікальна історія про невеличкий гурт учителів, співвітчизникам яких доводилося жити під іноземним пануванням на перетині імперії, взяли за основу ідеї Бейден-Пауела, адаптували їх до тогочасних обставин і створили скаутську організацію для вдосконалення української молоді, даючи надію всій українській нації. Пласт – це свідоме українське суспільство, яке боролося і дотепер бореться за українську державу. Це організація, яка крізь віки запеклого бою була і є вірна батьківщині. Дякуємо, що були з нами. Не забувайте про лайк, коментар та підписку. Підтримуйте Сили оборони України, а за можливості і наш проєкт. Реквізити в описі.